Чи чай в підстаканнику – це виключно ексклюзив від Укрзалізниці, чи щось подібного існує в польських потягах? Чи можна їхати зайцем? Чи потяг може приїхати раніше? Чи можна купити квитки прямо в потязі? Чи можна їхати лежачи? Хто такі канари і що вони роблять в польських потягах? Чи існують провідники? Що таке kuszetka? І що її відрізняє від спального вагону? Про це і деякі інші речі в даному відео.
Потяги в Польщі досить актуальні. Хоча інколи бувають факапи. Наприклад, потяг з Гдині може запізнитися до Гданська на тридцять хвилин, хоча їхати всього п'ятнадцять. Але буває і навпаки. Потяг приїжджає раніше часу. Слідкувати за розкладом можна на вокзалі, на табло, а можна прямо у своєму електронному білеті. В аплікації можна передивитися цілий маршрут і наскільки хвилин запізнюється потяг на кожну зупинку. Квиток можна купити на вокзалі, в касах або в аплікації. Також квиток можна купити прямо в потязі, але це актуально тільки для потягів intercity. Квиток, куплений в потязі, буде суттєво дорожчим в порівнянні до того, що куплено на вокзалі або в аплікації. В аплікаціях, до речі, бувають знижки, їх треба ловити. Є дві аплікації. Колео, яка розповсюджується на всі регіональні потяги, і intercity, яка стосується потягів більш дальнього сполучення, і Сі, і ЕІП. В сидячих вагонах квитки перевіряються в процесі їзди. І обов'язково потрібен документ, який підтверджує особу, з фотографією. В регіональних потягах теж перевіряють квитки і теж потрібен документ.
Якщо ви маєте якісь пільги, то в такому випадку документ з фотографією треба буде показати сто відсотків. Лежачі місця в польських потягах – це рідкість. Є два формати таких вагонів – kuszetka і wagon sypialny. Квитки в, тако, в цих вагонах перевіряють на вході, і документ не потрібен. Протягом руху більше ніхто квитком не цікавиться.
Kuszetka виглядає абсолютно як класичне купе від Укрзалізниці. Називається таке купе «Пшеджау». Чотири місця, достатньо простору. Дуже зручно піднятися на верхню поличку, хоча сходи лише одні.
Ніші для зберігання речей досить великі. Отримуєш лише комплект постільної білизни, яку треба самому постелити, а потім зняти перед виходом, не відносячи до провідника. Рушники перекус не дають. Зарядки знаходяться тільки внизу, але по дві штуки, тобто на чотири телефони буде. Кліматизація працює, тобто кондиціонер працює дуже добре, але освітлення середнє, без індивідуального освітлення на верхніх поличках. З верхньої полички все випадає, бо вона не прилягає безпосередньо до стіни, хоча сама поличка є дуже зручна і безпечна.
В спальному вагоні, який є теоретично дорожчим і більш комфортним, в одному купе знаходяться три полички, одна над одною, але місця дуже мало.
Сісти на поличці не можна. Аби поміняти ноги і голову, голову місцями, треба переповзати ящіркою.
По другій стороні купе знаходяться вішалки, стіл і може бути умивальник. Але не у всіх спальних вагонах є зарядки. Туалет знаходиться на початку і в кінці вагону.
Немає ніші для е, речей. Треба або залишати все внизу, або забирати з собою на поличку, що є дуже незручно. Сама поличка е, суперзручна і дуже безпечна. Е, захисні бар'єри вищі в порівнянні до вагону кушетки, І є виїмка, аби не випадали речі.
Дають одноразовий рушник, мило і десерт. Рушник, до речі, не зовсім одноразовий. Воду не дають.
Бортпровідники дуже приємні, знаходяться весь час в вагоні і будять за двадцять-двадцять п'ять хвилин перед виходом.
В туалеті все працює, навіть сушарка для рук. Але воду помпує дуже довго. Сильно не розплюскаєшся. Регуляція е, води і в умивальнику і в унітазі відбувається виключно кнопками. В деяких вагонах, аби відкрити і закрити двері в туалет, є окремі кнопки.
Ну, а щодо е, знаменитого чаю е, в, під, з підстаканником від Укрзалізниці, це так і залишається ексклюзивною опцією Укрзалізниці. В польських потягах такого немає.
Чи можна їхати зайцем? Теоретично в потягах регіональних, якщо їхати на довгу відстань, це вдасться, хоча потрапляла також на перевірки в цих потягах. До речі, кондукторів називають жартівливо канара. Це не дуже приємне звернення. Канара, тому що раніше кондуктори носили фуражки жовтою стрічкою, такого канаркового кольору.